Друзі, за моєю спиною будинок, який зазнав наслідків ворожого обстрілу сьогодні вночі. Ну, тобто вибиті вікна, є якісь, бачите, валяються будівельні матеріали. Люди з іншого боку будинку зараз, ну, практично всі покинули будинок, бо це страшно, вони там всі на вулиці. Телеграф повсюди, робимо для вас фоторепортаж з цієї ночі. Київ. Друзі, саме за моєю спиною зараз будинок, в який, я так розумію, було влучання ракети. Наслідки ворожих дій. Ось так закінчуються ворожі атаки.
Давай, сідай в коляску, я повезу.
Давайте я повезу.
Не, мені бабу жду, я ж не одна, я з дитиною.
А де баба? А, ведуть.
Быстрее, я бы спустила бігом.
Значить, друзі, зараз всі бігли в школу.